Усім доброго дня, з вами Марта. Сьогодні 12 лютого. Погляньте, яка краса у нас зараз в теплиці, справжня весна. Також в теплиці починають уже квітнути перші тюльпанчики. Їх небагато, але ж все-таки вони є. Сорт Мондіаль. Ось так виглядає. Піоновидний, білий, дуже гарний. Другий сорт, який починає квітнути, це мій улюблений Колумбус. Погляньте, який він гарний. Піоновидний, рожевий, з білою обрамкою. Дуже гарний сорт, він дуже гарно виглядає як в горщиках, так і на зріз. Ось ще один сорт піоновидний. Виробник заявив, що цей сорт називається Crossfire, но, друзі, знаючи сорт Crossfire, мені здається, що в цьому році на цьому сорті є пересорт. Тому що він схожий, звісно, але це не сорт Crossfire. То були перші тюльпанчики, які у нас будуть до 14 лютого. Всі інші у такому стані. Кожен сорт розвивається по-своєму. Я думаю, що якраз до початку березня вони встигнуть нам заквітнути і до нашого споживача підуть свіженькими. Хороші мої, хто запитував, у який субстрат ми садимо тюльпани. Дивіться, ось так він виглядає. Ми замовляли КАМАЗом, тому що в брикетах, якщо брати, то дуже, дуже по коштам дорого виходить. А так, КАМАЗ цієї земельки нам обійшовся в районі 18-20 тисяч гривень. Уже декілька років користуємося цим субстратом, все чудово. Кислотність 5,5, це верховий торф. Тюльпанчики ростуть у ньому просто чудово. Що стосується добрив і фунгіцидів, мої тюльпани цілком здорові, такі гарні. Дякуючи тому, що ми користуємося кальцинітом і так само розводимо ще одну чайну ложечку монофосфату калію. Це для кращого вкорінення, а кальциніт – це для кращого самого стебля, щоб рослинка була така більш крепша, була сильніша, щоб тюльпанчики менше хворіли. А для того, щоб не було різних грибкових захворювань у ґрунті, а також на цибулинці, то ми використовували мідний купорос. Одна чайна ложечка на відро води. Воно захищає як від кореневих гнилей, від різних захворювань. Також, друзі, це незамінний помічник у боротьбі зі шкідниками, такими як миші. Що стосується цінової політики у цьому році, друзі, ціни на даний час. Тюльпан зріз бокаловидний, звичайний, 25 гривень. Якщо це піоновидний, то ціна 27 гривень. Якщо ми беремо тюльпани у горщику, тюльпани 3 штучки у горщику Від однієї штучки 150 гривень, від 10 штучок 120 гривень. Хто бере, друзі, 100 і більше, то ціна за 3 штучки вже упакована, лишається тільки продати або подарувати. Така пропозиція 100 гривень за 100 і більше штук. Нагадаю, друзі, це ціни на сьогоднішній день. Якою буде цінова політика на 8 березня, перед 8 березня, вона може, звісно, мінятися в одну чи іншу сторону, але на сьогоднішній день ціни саме такі. Тому, будь ласка, хто захоче замовити, звертайтесь, будь ласка, за телефоном 067 75 24 535. Тюльпани зріз відправляємо новою поштою, крокуси та гіацинти теж відправляємо новою поштою, примулу відправляємо, а тюльпани у горщику лише самовивіз. Всім, друзі, гарного, мирного дня! З вами була ваша Марта. Усім пока-пока!